Без сотень зівак та десятків телекамер ці волонтери впевнено роблять свою роботу. За 2 тижні від останньої поїздки волонтери Полісся зібрали близько 7 тонн допомоги нашим солдатам. Деякі речі виготовляли дбайливі дитячі та жіночі руки.
Ми вас любимо, ми на вас чекаємо, бажаємо нам усім перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Всі необхідні речі в суботу вранці волонтери завезли на Малинський ринок, підприємці якого активно допомагають солдатам.
Наши враги одеты, сыты, но у них нету того, что есть у наших ребят – воли к победе. Вот поэтому предприниматели Житомирского Малинского рынка каждую неделю пытаются оторвать от себя кусочек своей души, пота, крови, но что-то передать в зону антитеррористических действий.
Завантажували три автомобілі: один на Артемівськ, а два на південь Донеччини. До збору допомоги долучали всі райони регіону. Деякі закривали окремі заявки повністю.
Нам дали замовлення від першої роти, ми його так передивилися, домовилися, що ми її повністю будемо закривати. Це замовлення, бо це в наших силах. Звісно, там були такі речі, як тепловізор, якого ми не змогли закрити, це великі кошти, ну, не в силах, не в наших силах. А так, все, в принципі, на 90% ми його закрили.
В суботу о 6 вечора караван виїхав із Житомира, але вже о 3-й ночі за 100 кілометрів від Дніпропетровська ми зупинились. Лопнув диск від колеса. Але знайти шиномонтаж, а згодом і купити запаску у всьому Дніпропетровську ми не змогли. Нам допомогли волонтери із Полтави, і за 12 годин ми продовжили рух. Глибокої ночі ми приїхали до місця призначення. Солдати нас нагодували та влаштували на нічліг. Суп із консерви, дерев'яні тапчани та розмови про війну, країну та дім.
Дзвонили, дозвонилися в Широкіно, кажуть, що по ту сторону сепара ні одного вони не бачили.
Мається на увазі місцевого?
Вони сепара жодного не бачили. Просто стоять кадрові офіцери Російської Федерації.
Тобто Останні декілька днів обстріли припинились. Лише несистемно та із стрілецької зброї відбувається пристрілка периметру. Але в переддень оголошення перемир'я на передовій був шквал вогню.
Було біло. Не біло, небо було сиве. Вони, мабуть, викидали всі запаси, хотіли викинути.
Да, Таке враження, що всі патрони хотів, всі снаряди хотіли довистрелювати.
Не, небо було сиве від диму.
До 00 часов 15 числа, где-то в течение за 2 часа до времени 00, Обстрелы проходили настолько жестко, настолько часто, что как будто люди стреляли последний раз в жизни. То есть или выстреливали весь боекомплект сюда по нам, или что, я не могу об этом сейчас сказать. Но в 00 все прекратилось.
До середини січня, коли на фронті було більш-менш тихо, обстріли цих позицій відбувались вкрай рідко, і солдати знають чому.
Зразу були з села. То вони не бомбили села, а потім як вже почали русські міняти їх, то почали по селі.
То почали по селі. То есть
Обстрілювати.
Тобто там вже не було своїх, які там жили?
Да, вони вже не переживали.
У цьому будинку солдати мають свій телевізор, але дивляться лише українські канали, адже дивитись російські та сепаратистські пропагандистські бридко.
Тобто ролики йдуть там, типа, якщо наше телебачення показує більше ролики, як у нас бідні солдати сидять в ямах, як їм тяжко, от, ну, скоріше так дивляться на цю всю ситуацію,
Бачили, як показали це, що їм. О.
Да.
О.
то в них висвітлюють отак, от, типу, там, бери автомат в руки, ти же воїн, там, типу, так далі.
Це ж міністр їхньої оборони казав.
Ну, тобто таке більше пропаганда йде.
Але незважаючи на складні умови служби та постійний психологічний тиск, солдати не уникають можливості пожартувати.
Пішли по воду сюди, там город є, і криниця стоїть на городі. Ну, там туди-сюди набираємо водичку, чуємо луп, розірвалось, ну і так недалеко від нас. Ну я там розвернувся, пару ругательств висловив, типа, щас ляща дам, що це гупаєш туди-сюди. Коли воно ближче, тільки ще один гух. Все, поняли, що це не шутки, попадали.
Пальчика забери пальця, Путін. Ла-ла-ла-ла-ла. Все ясно.
Бойовий дух солдатів високий, адже кожен із них розуміє, за що тут стоїть. Не за політиків, а за свою сім'ю та країну.
Все, кто находится здесь, они знают, для чего они здесь, и они уже изначально ехали сюда, готовые выполнять все приказы, которые будут нам, ну, как бы сказать, сообщены.
З місцевими мешканцями солдати мають гарні відносини та допомагають усім необхідним.
Очень много чего, значит, заказывается, особенно по продуктам питания. Это связано с тем, что очень часто обращается местное население, что связано с тем, что у них просто-напросто нету продуктов питания, нету денег, за что их купить. Поэтому мы стараемся по максимуму снабдить их продуктами питания. Конечно, в первую очередь это касается тех семей, у которых есть дети, это многодетные семьи здесь есть.
Але є значна частина мешканців селища, яка дотримується зовсім не проукраїнської позиції, хоча конфліктів між солдатами та місцевими немає.
Ну, а что до местных жителей, да? Про этот 1%, который за нас, да, приходит дед. Ну, сразу, как мы приехали, приходит дед с нами знакомиться. Такой проукраинский, понимаешь, с флажком на рукаве, блядь. Приходит знакомиться до нас, понимаешь.
Все, он нам тут все рассказал, кто тут чем живет. Понимаешь? Да.
Всю подноготную.
Все остальные люди, как бы, ну, вот так, 50%, наверное, ну, что они не за нас. А вот 49 им все равно за кого. <laughs> Так что вот с этого 1% как бы это еще не все потеряно.
У селищі, де стоять наші військові, залишилось дуже багато жінок та дітей. Їхати із рідних домівок вони не хочуть.
Є. Жінки і діти є, і дуже багато є.
А чому не хочуть виїжджати? Все-таки це ж передова.
А куди їм виїжджати? А куди їм виїжджати? Вон живе сім'я, п'ятеро дітей. П'ятеро дітей і роблять он тут на фермі. Куди їм виїжджати? У них немає грошей, щоб кудись виїхати.
Ну, але їм пропонували таку можливість, чи ні?
Хто їм пропонував?
Ні?
Звідси ж нікого не евакуювали.
Я зустрів цю жінку, про яку говорив Гюрза. Вона із дітьми спокійно йшла вулицею повз позиції військових додому. На контакт із журналістом також пішла без лишніх умовлянь. Розкажіть, як вам тут живеться? Тут от після перемир'я щось змінилось?
Ну, намного тише стало.
Не стріляють, так?
Ну да.
А ви не боїтесь тут з дітками? От раніше, коли стріляли, чи пропонувалось вам виїхати, чи планували ви самі кудись виїхати?
Вы знаете, <laughs> страшно, конечно, я не отрицаю этого, но выезжать мы никуда не собирались. Со своего села как бы.
Угу. А у вас тут є зараз робота? Ви працюєте?
Я не работаю, у меня муж работает. Я с детками дома.
Чоловік. Угу. А як із військовими ви ладнаєте? Нема ніяких проблем? Все нормально?
Абсолютно. Нормальные военные, помогают, если людям надо.
Угу.
Но мы никогда не обращались, но вообще говорят, что помогают.
Угу. Угу. А як дітки реагують на, от коли були обстріли, як вони?
Ну, старшие более или менее так, а вот меньшие, конечно, да.
А скільки у вас дітей?
Пятеро.
П'ятеро дітей?
Да.
І ви лишаєтеся. Молодці, молодці.
<laughs> Держимся как можем.
<laughs> Молодці. Да. Як? Ми приїхали всього на декілька годин, але військові передали нам ще й відеоматеріали своїх буднів. Солдати на відео показали умови несення служби, передавали вітання своїм рідним та близьким, а також дякували волонтерам за допомогу.
Хочу сказать спасибо волонтерам, честь їм і хвала. І благодаря людям, що ми тут не голодні і все остальне. Спасибо їм велике, низький уклон їм.
Хочу передати привіт своїй сім'ї, зі мною все хорошо, Житомиру, доці любимой. Скоро приїду, буде все хорошо. За нами победа.
У кожного солдата є сім'ї, діти, батьки. І хоча майже щодня вдається поговорити з рідними по телефону, бійці передають вітання.
Хочу передати привіт вже не на сонну голову, а на здраву голову зрічанам, Левкову, всім своїм близьким, рідним, ну і саме головне сину, бо син завжди хотів узнати, де його папа служить. От, папа його служить в армії, тут на наші позиції, це наші такі от окопи, все, де ми несемо службу, а там далі знаходиться враг. І це ми постійно несемо ту службу.
Регулярно робимо пристрілочку. От я хочу. Артем, Артем, дивись, от папа твій робить пристрілочку. Це по нехороших людях. Дивись внимательно.
Хорош.
І це ми кожен раз робимо цю пристрілочку, щоб погані дяді сюди не прилазили до нас, тому що вони хочуть захватити нашу Україну.
Розвантажили автомобілі ми вже зранку. Солдати ж на пам'ять розписали нам українські прапори та зробили спільне фото. На прощання хлопці подякували волонтерам, що не забувають їх та привозять з собою частинку дому. Далі 16 годин дороги до Житомира і гнітюче відчуття, що ми вже вдома, а ці солдати ще на війні. Паралельно із поїздкою до Волновахи одна автівка із допомогою з Житомира вирушила на Артемівськ. Волонтери відвезли харчі, теплий одяг, амуніцію та медикаменти для бійців 30-ї Новоград-Волинської механізованої бригади, які виходили із Дебальцево.
Крилаті слова злетіли у світ, сказав їх один позитивний чувак. Почувши їх, прозріли всі. Війна прийшла під кожен дах. Уходили хлопці на війну, за ними наступні збиралися. Усі обіцяли вернутися, але не всі верталися.
Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Поможи їм Бог, захисти їх там, де стріляють гради.
Там поруч з героями Майдану воюють беркуту бійці, ветерани Афганістана і молоді гвардійці. Усі чекають відмашки і рвуться в бій, піднявши прапор державний свій, але немає наказу і знову вертатися на базу.
Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Поможи їм Бог, захисти їх там, де стріляють гради.
Допомога нашим бійцям не обмежується лише продуктами, теплим одягом та амуніцією. Команда волонтерів Полісся за час своєї роботи відправила нашим солдатам близько десятка вантажних автомобілів із лісоматеріалами. Ще влітку на Чонгар, що біля кордону із окупованим Кримом, волонтери організували декілька фур із дровима та будівельним лісом. Згодом для будівництва укріпрайонів поблизу Маріуполя волонтери Полісся відвантажили автомобіль із дошками. А минулого тижня до Артемівська для будівництва нової лінії оборони після відходу від Дебальцево було відправлено дві вантажівки із будівельним лісом. Адже без цих матеріалів нашим хлопцям на фронті сутужно. Перший автомобіль вдалося відправити за сприяння Левківського лісництва та Малинського лісгоспу. Другий автомобіль із лісом завантажили лісівники Рівненщини на прохання наших волонтерів. За дві поїздки волонтери відвезли нашим бійцям 80 кубометрів будівельного лісу. Ці вантажівки з лісом військові зустріли у Слов'янську та провели безпечною дорогою до місця розвантаження. Команда волонтерів Полісся сьогодні вже працює на нову заявку наших солдатів. Наступна поїздка має відбутись за декілька днів, і про неї ми вам обов'язково розповімо та покажемо людей, які допомагають.